чотири мільйони гривень минулого року, двадцять чотири цього.
Надзвичайно багато є гривень. Звичайно, якщо держава буде альтернативних використань.
Такі кошти виділяли з обласного бюджету на енергозбереження. Минулоріч гроші пішли на бюджетну сферу, цього на освіту та медицину. Торік завдяки встановленню менш затратних технологій вдалося зекономити п'ятнадцять мільйонів гривень і на сімсот тисяч кубометрів скоротити витрати газу. Акцент робиться на модернізацію підприємств теплокомуненерго та встановлення генераційних установок та котелів.
Сьогодні одним з найбільших ефективних і масштабних напрямків енергозбереження є галузеве енергозбереження за такими основними напрямками, як впровадження нових енергозберігаючих технологій і обладнання, удосконалення цих самих технологій обладнання, скорочення витрат енергоносіїв.
Минулого року на оновлення устаткування обласний бюджет фактично не витрачався.
Полонський район, дитячий садок за рахунок коштів Кіотського протоколу
Основна сума коштів – це витрати підприємств, де це оновлення проходило.
Будь-якої чиновницької інвестиційні гроші і
Крім цього, посадовці говорять і про стимулювання так званої зеленої енергетики, встановлення гідроелектростанцій, а також отримання енергії від вітру та сонця.
з метою будівництва аналогічних голів бюджету області кошти у вигляді прибуткового податку природного потенціалу нашого району.
В країні діє навіть відповідна програма. На Хмельниччині, до слова, цього року у планах у Кам'янці-Подільському встановити першу біогазову електростанцію в країні.
на утеплення бюджетних.
А от щодо більш земного встановлення твердопаливних котлів у закладах освіти, охорони здоров'я та соціальної сфери, то минулого року облдержадміністрація заключила угоду з товариством «Укртепло». Співпрацю почали у Старосинявському та Красилівському районах. В першому зекономили двісті вісімдесят тисяч гривень, в другому – сто сімдесят три тисячі.
вісімнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року між обласною державною адміністрацією та товариством «Укртепло» підписано меморандум про співпрацю у сфері переоснащення газових котелень, об'єктів бюджетної та соціальної інфраструктури на обладнання, що працює на місцевих видах палива. Впровадження даного проекту у поточному році планується на об'єктах Старокостянтинівського та Білогірського районів.
Окрім котлів, встановлювались також когенераційні установки, зокрема в обласному центрі таких було дев'ять, а економія коштів склала десять мільйонів гривень. Каже, що з такими темпами може йти мова навіть про зменшення тарифів для населення на теплопостачання на сім-вісім відсотків. Але для цього спершу потрібно витратитись, адже перед встановленням будь-якого енергозберігаючого приладу необхідно розробити проект. З його написанням справи непогані, наразі їх є аж п'ятдесят один, але для цього треба сімдесят мільйонів гривень додатково з державного бюджету. Про те, що їх знайдуть, вірять дуже мало чиновників. Власне, самою розробкою документаційної частини готовий займатися Хмельницький національний університет, який має десять лабораторій, одна з яких повністю присвячена енергозбереженню.
Із прикладів лабораторія виникли збереження досить
Науковці вже сьогодні готові допомогти області, бо самі розуміють важливість цього питання.
Тобто питання такі речі, коли створюється енергоблок обленерго, і останнє моє дві пропозиції.
Заклад також уже перейшов на самостійне опалення. Більше того, науковці мають позитивний імідж не лише на українському, а й на зарубіжному ринку, адже загалом сума поставки різноманітного обладнання університетом складає три мільйони гривень.
Перше, тобто я хочу сказати останнє, яке що ставлю питання. Працює у нас в університеті шістдесят своїх штатних докторів наук, чотириста п'ятдесят кандидатів наук, і тому стоїть питання, щоб вони були задіяні для цих нагальних проблем.
А от на Красилівському агрегатному заводі за чотири роки вже встигли випустити з конвейера сорок три тисячі газових котлів.
Термін
Загалом виробництво енергозберігаючої продукції на підприємстві становить п'ятдесят відсотків. Окрім цього, завод першим в Україні взявся за виробництво геліосистем, які вже у багатьох країнах світу забезпечують автономне водопостачання. Проект розраховано на п'ять років. За цей час систем планують випустити понад дві тисячі. За півтерміну проект окупиться підприємству, але й тут розраховують на сімнадцять мільйонів гривень з держбюджету.
Ми можемо самостійно проєктувати прив'язку цієї геліосистеми до любого об'єкта, чи то кришного, чи то на колоні кріпити, і самі готові змонтувати і запустити в експлуатацію, і забезпечити, практично забезпечити їхню нормальну експлуатацію.
То, що повинно в цьому контексті.
Отже, як завжди, потенціал є, а з його втіленням проблеми. Те, що енергозберігаючі системи значно ефективніші і економніші, здається, зрозуміло уже на всіх рівнях.
Автоматичний режим роботи проводиться реконструкція на річці Горинь в мікрорайоні Сонячно-Костянтинівський район.
Наскільки ж розуміння перейде у дію, можна вже буде бачити наприкінці цього року.
Ведеться робота з впровадження збереження, приділяється головою обласної.
Принаймні, губернатор пообіцяв, що все, що запланували у дві тисячі тринадцятому, просто зобов'язані виконати.
ви знаєте, по економіці один із пріоритетів цього, який проводиться, в принципі, нами. Прошу далі.